Вітаю тебе! Сьогодні ми поговоримо про прямі етери в Instagram. Багато хто недооцінює цей інструмент, і зараз я хочу назвати 4 причини, чому варто проводити прямі етери. По-перше, спільні етери допоможуть вам набирати нову свіжу аудиторію. По-друге, віконечко з вашим прямим етером буде закріплюватися поверх всіх сторіс у ваших підписників. А значить, ви зможете нагадати своїм підписникам про себе, плюс їм приходить сповіщення про те, що ви проводите прямий етер. По-третє, прямий етер є таким форматом живого прогріву до вашої експертності та особистості. Бо при живому спілкуванні ви краще зближаєтеся зі своєю аудиторією. Четверте, з прямих етерів ви можете робити нарізочки для ваших відео в Reels або в TikTok. Хочу вас попередити, щоб ви не розстраювалися, якщо ви бачите, що на ваш прямий етер прийшло мало людей. Багато хто додивлюється прямі етери вже в записі. А тепер переходимо до питання, як же зробити прямий етер максимально ефективним. Ви можете зачепити увагу аудиторії в своїх сторітелінгах актуальною темою, якоюсь проблематикою, яка хвилює вашу аудиторію. Далі розповісти, чому ця тема важлива, і запросити на прямий етер, де ви будете давати рішення. Наприклад, як би міг звучати мій прогрів до прямого етеру на актуальну тему? Найчастіше питання, з яким до мене звертаються, як мені продавати своє навчання. Багато разів я зазначала, що у кожного може бути своя стратегія, аби воно працювало. Але така відповідь не підходить клієнтам, які жодного разу нічого не запускали. Тому я вирішила провести прямий етер і розповісти про 5 моделей запусків навчань на холодну і теплу аудиторію. Етер відбудеться завтра о такій-то годині за Києвом. Ставте нагадування і приходьте. Також, окрім сторітелінга ваших сторіс, ви можете робити окремий допис з нагадуванням. Зараз в Інстаграмі є така чудова функція. По-друге, як можна покращити ефективність вашого прямого етеру? Це, звичайно, закріпити його тему. Ви таким чином можете вводити людей в контекст тих, хто підключився пізніше. На цьому відео я показала, як це можна легко зробити.
Заходимо в наш Instagram, натискаємо плюсик, наживо, прямий етер. Перш ніж ми натиснемо кнопочку посередині для того, щоб запустити прямий етер, зліва ми бачимо меню і такі рисочки, на які ми натискаємо і можемо додати тут заголовок. Тут буде тема вашого прямого етеру.
Оновити відомості. І коли ви вийдете в прямий етер, то ваш заголовок побачать всі, хто будуть підключатися в той чи інший момент.
Третє, що ми робимо для ефективності, це, звичайно, актуальний час для проведення цього прямого етеру. Я взагалі тестувала різні варіанти і в різний час. І, на мій подив, ранкові етери о 9-10 ранку збирають велику кількість людей. Можливо, це обумовлено тим, що поки люди налаштовуються на робочий лад або снідають, чи сушать своє волосся, у них вільні вуха і вони можуть послухати якраз ваш прямий етер. Але в будь-якому випадку пробуйте, тестуйте різні варіанти, як вечірній час, так і ранковий, як в будні, так і в вихідні. Четверте, що можна зробити для збільшення ефективності, це, звичайно, структура прямого етеру. Пам'ятаємо про те, що у всього є мета. І, в принципі, у прямого етеру також. Це допоможе вам одразу робити прямі етери цілеспрямованими. Яку мету можна переслідувати? Ну, звичайно, продаж вашого продукту, збереження цього етеру, зробити такий етер, з якого можна потім нарізати відео для контенту. І ще один варіант – це залучити аудиторію. Наприклад, ви хочете, щоб люди пішли вам писати в особисті або коментувати. І, звичайно, коли є мета, то ви можете проставити чіткі питання, які ви хочете розкрити під час цього прямого етеру. Наприклад, якщо ваша мета в прямому етері відкривати продажі або взагалі просто продавати свій продукт, ваша структура може виглядати таким чином. Перше – розповісти про ідею продукту. Друге – розповісти, для кого цей продукт. Третє – які потреби вирішує, які результати отримують клієнти. Четверте – як можна приєднатися до вашого продукту і які є умови. Або ми можемо заходити через біль і потреби вашої аудиторії. Наприклад, ваша ніша іноземної мови, а саме вивчення англійської. Потреба аудиторії – це швидко вивчити мову. Тоді заходимо з теми. Перше. Як можна вивчити мову швидко? Друге. Способи швидкого вивчення англійської. Третє. Чому практика грає ключову роль? Четверте. Заклик прийти на інтенсив по практикуванню, щоб прискорити вивчення мови. П'ятий пункт, як можна збільшити ефективність, це тайм-коди. Коли ваш етер дійсно важливий для продажів, то ми можемо підсилити результати після нього, якщо ми зробимо тайм-коди до цього прямого етеру. В тайм-кодах ми зазначаємо, на якій хвилині етеру яку тему ми розкривали. Таким чином людина може одразу перегортувати і знаходити необхідну для неї хвилину. Тайм-коди ми прописуємо в описі до прямого етеру, і на скріншоті ви можете побачити, як це буде виглядати. Шостий пункт, як збільшити ефективність, це опис після збереження прямого етеру. Якщо ви не використовуєте тайм-коди, то позначте ключові тези в описі, які були на прямому етері. І завершіть опис цього прямого етеру з закликом до дій. Також на скріншоті я вам додаю цей приклад. Ну, тепер переходимо до розглядання пункту, як можна з прямого етеру робити контент для ваших соціальних мереж. Ваші прямі етери будуть зберігатися в архіві, і ви можете їх викачати. А далі в програмі для монтажу ви можете нарізати окремі шматочки до 2 хвилин, на 1 хвилинку з цього прямого етеру і використовувати ці шматочки в своїх дописах, відео, Reels або в TikTok. Але коли ми викачуємо, то звичайно, що якість відео, вона не найкраща. Ви зможете побачити такі квадратики. І, звичайно, варто скористатися додатковою програмою для того, щоб покращити якість ваших відео. Як називається додаток, через який ви можете проганяти свої відео для покращення якості, вже з'явилося на вашому екрані. Це додаток зі штучним інтелектом. В ньому можна зробити якісним і фото, і відео. Додаток платний. Зараз вартість підписки це $10 на тиждень, але ми можемо спочатку назбирати відеоматеріали, а потім встановити додаток на пробний період і одразу всі відео зробити таким чином, зекономивши гроші. Як виглядає до і після, ви можете побачити в цьому відео.
Блогу.
І так, дивимося.
Як завжди, без підготовки, тут все буде в потоці, в потоці.
Це прямий етер Каті, який вона проводила вживу.
Почекаю, поки під'єднаються.
Тобто ви побачили якість, да, воно трішечки так квадратиками, і це нормально для Instagram. Тепер дивимося, як цей прямий етер переріс в одиниці контенту і в коротенькі відео, які були пропущені через цей додаток, який покращив якість цих відео.
Мені хочеться донести своє бачення. Для того, щоб у тебе були там продажі в Instagram.
Різниця, бачимо різницю.
Я насправді думаю, що мені хочеться донести своє бачення. Для того, щоб у тебе були там продажі в Instagram, треба, щоб у тебе був продукт, який ти продаєш, треба контент піліть такий, щоб люди розуміли, що ти продаєш. Всі хочуть бізнес, всі хочуть гроші, всі хочуть грати по-дорослому.
Тобто ви бачите, що покращена якість відео, але ці відео вони взяті з прямого етеру.
Хочу зазначити, що навичка проводити прямі етери дуже важлива, адже це ще один крок назустріч до вебінарної моделі. Тому прокачуйтесь, будь ласка, в проведенні прямих етерів. Я знаю, якщо ви ще ніколи їх не проводили, то це доволі такий хвилюючий момент, але головне почати. І тим паче перші прямі етери ви можете проводити спільно з більш досвідченими експертами, і таким чином ви будете відчувати себе більш комфортно. Я закликаю вас прямо зараз відкрити свій календар і поставити дату вашого прямого етеру. Будь ласка, дійте, не зупиняйтеся на шляху до своєї мети. І дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.